Всім привіт! В посушливе літо дуже гарно себе показали сливки Рома та Ріо Гранде. У тунелі трішки поливала я їх. Але на грядці без поливу теж виділяються між іншими сортами. Смачних було дуже багато, але кінець серпня не всі витримали спеку і посуху. Оце сорт Рома. Дивилася в інтернеті, там тих ромів, тому що і в мене ж вони не одні. Отакі є. Помідор твердий, кущ низький. Думаю, вони дуже гарно підходять квасить, консервувати їх. Дуже смачні і запашні. Я ж вибирала насіння, усіх помідорів заготовила насіння, можливо, ще на той рік буду висівати, в дощове літо розраховую буде. Будемо експериментувати, як вони витримають. То ці дуже смачні. Такий запах у них якийсь помідорний, знайомий. Я й тут не втрималася, щоб не спробувати. М'ясисті, солодкі, не кислі вони, бо бувають помідори дуже кислі. Наступний Рома F1, тобто гібрид. Насіння я з них збирати не буду, тому що з гібридів у мене ніколи нічого не виходило такого, як сам справжній гібрид. На кінець серпня листя зелене, помідорів багато і червоних, і ще зелених є. Теж смачні, трішки м'якші. Так що, хто хоче собі помідорів врожай, сливки, хто любить, то шукайте гібрид Рома F1. Сухе літо також підходить Ріо Гранде. Ось кущ з поливом, трішки пасинкований. В тому році після дощу Ріо Гранде перші захворіли фітофторою. Цей рік хвороб немає, сорт показав усю свою силу. Квадратна сливка. Зараз спробувала, кисліші, ніж Рома. Можливо, тому що сонця не бачила, видерла знизу ж цей помідор. Захотіла самий великий. Дуже відрізняється сливка Бендерика жовта. І на грядці їх багато. Тверді сливки теж можна квасити, консервувати. Я думаю, так вони гарно будуть виглядати і в банках, і квашені. Жовті в переміжку з червоними. Так що дуже врожайна жовта сливка Бендерика. Черрі-бері теж багато лізуть, ростуть, в'яжуться. Не встигаємо ми все і їсти. Китицями оці черрі-бері. Це ж Рома F1. І тут з краю якісь великі червоні помідори, без назви. Теж іще є.
Якось в цьому році немає колорадського жука. В цей час, як не хвороба, так колорадський жук усе поз'їдає, а нема. Висох. Із ранніх дуже довго тримається ступіке. В них недолік, вони дрібні, але дуже солодкі. І навесні солодкі, і зараз. Поруч росте китайський ранній. Вони згоріли на сонці, не такий насичений смак, але помідор набагато більший. Дуже ранні, схожі з ступіке. Це різні сорти, але схожі. Далі гноми, червоні, чорні, рожеві. Ще листя зелене, звичайно, посуха і спека, можливо, й не зав'язуються рясно. Китайський ранній ще в двох місцях посаджений, то скрізь вони приблизно однаково. Зараз стиглих немає, але зав'язуються. Зелені ще є і листя є. І ступіке скрізь однаково.
І в тому році вони довго родили оці ступіке. Вони ранні, найранніші між усіми, ну можуть рости й довше. Є такі ранні, як Дарина у мене, вони швидко
Швидко віддають свій врожай і закінчуються.
Чері
Сакура з посинків. Ростуть в бур'яні,
не печуться, зав'язуються.
Дуже багато. Це грядка з помідорами дуже далеко від води, без поливу. І я звернула увагу, що тут Ріо-Гранде, чисті червоні помідори, ніколи вони в мене так не трималися для посушливого літа. Дали дуже великий врожай.
Поруч Рома,
Це той що сорт. Так само тверді, червоні, чисті помідори. Рома F1 гібрид. Зелений кущ великий. На землі лежать, ніхто їх не прив'язує.
Помідорів ще багато. Роми показують себе гарно з усіх сторін. Всі роми, які є. Можливо, це ще і не всі. У мене тільки двох.
Санька ранні, врожайні, але вже немає на кущах помідорів. Пусті, можна прибирати. З пізніх сортів місцеві перемога. Помідори є і стиглі, і зелені. Кущі, звичайно, менші, ніж щороку, не розрослися. Так само волгоградські. Перші китиці я забрала на насіння, а зараз іще є на кущах і стиглі, і зелені, тобто пізніше ще будуть помідори. Це як раніше. На грядці лежали помідори до морозів. Зараз ми вже звикли, то фітофтора, то десь вони діваються. У мене зазвичай в середині серпня я вже й грядку прибираю з-під помідорів.
Дебарао, ще тут щось є, теж тримається. Дебарао треба прив'язувати. У мене просто, щоб взяти насіння, то я їх не прив'язувала. Ще росли у мене улюблені волове серце рожеве. Вже я їх прибрала, заважали хризантемам. Їх справжня назва «Чудо землі». Купувала насіння років 15 тому в Руслана Духова. Тоді ж і розпочинала займатися розсадою. На базарі розсаду під назвою «Чудо землі» продавати взагалі важко. І купувала я багато різних пакетиків кольорових із назвою «Волове серце». Шукала такі гарні волові серця, щоб був в асортименті розсади і волове ж серце. Сіяла, дивилася. Рослини виростали високі, неврожайні і часто навіть не волові серця взагалі були такі плоско-округлі. Тому я назвала оце чудо землі воловим серцем, і так його ми продаємо вже багато років. Вони ранні, всі роки врожайні. Оце у мене Дарина, Ступіке і волове серце навіть в дощове літо завжди дають врожай. Нехай не 100%, якісь там останні помідори захворіють, але з них можна взяти помідор. Всіх своїх сортів я обов'язково збираю насіння щороку. І за 15 років жоден сорт не перетворився на інший. Бета не стала високою, дебарао не стало низьким. Тобто насіння своїх улюблених помідорів треба збирати. Беру стиглі помідори без ознак хвороб, передавлюю, тримаю одну добу. Я недовго тримаю оце передавлене насіння, тому що буває аж проростати розпочинають, такі біленькі крючки вилазять в насінинки. Потім заливаю водою декілька разів, змиваю, зверху спливає все непотрібне, залишається насіння на дні, відкидаю на сито. Я люблю сушити на тканині, легко зайву воду віджати, легко підписати, не рветься, бо газета буває рветься. І оце висушую в оцій тканині і в'яжу свої вузлики. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Вважаю, що до нового сезону розсади я підготувалася. Ну, ще залишилося землі привезти та перегною.